30 серпня, п'ятниця. Подай руку допомоги. Оксана Кристинич. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї. Ісаї, 41 розділ, вірш 10. Нашу сім'ю війна застала у Львові. О 5 ранку в наші двері постукали і сказали: розпочалася війна, швидко збирайте свої речі та вирушайте додому. Удома в Міжгір'ї одразу постало питання, де купити паливо, продукти, адже тоді вже стояли великі черги біля бензозаправок, а магазини були порожні. Ми особисто не мали великих запасів і, як усі українці, сподівалися, що за декілька тижнів усе закінчиться. Забігаючи наперед, скажу, що в нашій сім'ї, скільки б людей ми не годували, а їх було дуже багато, завжди всього вистачало. Це було диво на моїх очах, яке триває і сьогодні. Слава Богу! Ми звершували пасторське служіння протягом 15 років на півдні України, і в нас залишилося там багато друзів, братів і сестер. Коли вони телефонували нам з Миколаєва, Херсона і запитували, чи зможемо ми їх прихистити, ми всіх запрошували до себе. Уже в суботу вночі до нас приїхало 27 осіб, з яких 22 дитини. Здебільшого це були сім'ї з прийомними дітьми, щоразу кількість людей зростала. Невелика адвентистська громада в селі Торуні Закарпатської області робила і робить усе можливе, щоб надати прихисток переселенцям. Згодом ми почали шукати різні можливості, як допомагати нескінченному потоку людей, які тікали від війни. Мій чоловік долучився до евакуації жінок та дітей з областей, де точилися активні бойові дії. Ми, як віруючі люди, міркували, як можемо бути корисними для своєї країни. Тоді брати вирішили зареєструвати благодійний фонд «Подати руку», через який ми нині подаємо руку переселенцям, людям, які опинилися у важких обставинах через війну і з інших причин. Організовуємо доставку гуманітарної допомоги, зокрема на південь України, надаємо посильну допомогу військовим і пораненим. Духовною та психологічною підтримкою під час війни для багатьох є молитовний онлайн-марафон «У новий день з Богом», який ми з чоловіком Василем Христиничем проводимо щоранку о 7 годині. Вже більше 800 днів ми об'єднуємося із сотнями українців майже із цілого світу і разом читаємо Слово Боже, молимося про мир і захист України, про духовне відродження.
Коли ми їздили з гуманітарною допомогою в місто Миколаїв, майже на кожному блокпості українські військові впізнавали мого чоловіка та дякували за молитви. До сліз зворушувало їхнє прохання: «Пасторе Василю, продовжуйте молитися за нас, ми дуже потребуємо цього». Ми отримуємо листи з фронту від воїнів, які за нагоди долучаються до нашої ранкової молитви. Маємо досвіди, як Бог оберігає їх. Війна ще точиться, і ми продовжуємо допомагати й віримо, що Бог подарує Україні перемогу.